Оце е, північна частина Куяльника, бачите? Е, в якому році? У дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році тут була вода. Це десь е, три кілометри північніше Еметовки, старої Еметовки. Це Куяльник. Тут була вода. То не вода, то просто болото, бачите? То та, там зараз Куяльник, але то болото. Вода, води тут і близько немає, десь може п'ять кілометрів південніше є вода. А от я говорю, десь п'ятнадцять років назад вода була тут. От прямо тут була вода. От. І далі. Оце газопровод. І навіть за лінією газопровода заходила вода. Це Северинівський спуск. От реально сюди доходила вода. Куяльник. дві тисячі двадцять другий рік.